Я як командир екіпажу відповідаю за життя та здоров'я екіпажу. Тобто якісь мої невірні рухи можуть призвести до фатальних наслідків. Все одно позитивні емоції воно приносить, тобто цей кайф, адреналін. І плюс розуміння, коли от повертаємося з задачі, надходить інформація, там, ціль уражена, і все, ти розумієш, що ти той польот виконав, що ти його не даремно, що ти ці всі засоби куди треба положив, і воно вже тебе морально теж так піднімає дух, знаєш. Аналогію проводили, от взяти установку «Град», розігнати її там до скільки вона може, вісімдесят чи скільки, і в заданій точці вистрілити. Це ж теж, ну, треба його збалансувати. Плюс є ж зовнішнє середовище, да, різні обставини. Там, наприклад, ти на карті дивився, ти готувався, там перешкод не було, а тут тебе або якісь стовпи, або якісь дерева, або якісь застарілі дані. Тобто воно все, ти в секунді маєш приймати рішення, це все своєчасно правильно виправити, для того, щоб ти виконав своє завдання.